Всім привіт, з вами Dimon Norton, і сьогодні ми граємо у Counter Strike один шість.
І Саліна.
І з Аліною, з Федором, моєю сестрою. У нас сьогодні у мене в гостях. О, бомбу хтось уронив. Треба кинути гранату. На! Пусто. Де бомба?
Ем,
Треба бомбу знайти. Треба знайти бомбу. Якщо бомбу не знайду, то уходим.
Бомбу.
Так, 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 нате. Убили, ура. Брендон. Тоже из подразделения Феникс. Так, беремо дуаль беретту і йдемо на терорюх. Ну, на контртерорюх. Йдемо на контртерорюх. Так, і походу ми маємо зараз виграти. Я, я буду чотири раунди, та все. Якщо я каску знімаю, знімаю по один раунд, два, три, чотири. Так що, що цей раунд і он той. Ні, два, два, два раунди, хватить вам. Я би засняв більше, просто часу немає, я ще потім Майнкрафт викладу на... О! Терористи виграли.
Гітара.
Так, ще, ще один. Так, предыдущее. Так, пішли на ще один раунд і вже по, по, походу буде кінець. Кінець цього відео.
У мене Майнкрафт.
Майнкрафт друге відео буде. Так, гра. О! Ви дебіли! Бомбити своїх! Ух, тут войнуха. Так, пішли, пішли, пішли. Як? Ладно, пішли. Розпістолетили його. Так, пішли. Так, кого бомба? Ні, ну в мене. Плейерс.
Діма.
Чи окей.
Діма, що береш снайперку?
Що?
Що береш снайперку?
Нема. Так. Так, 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 так. Так. О, де? Ні, не оде. Серія сама собою получилася якось трошки нудна. Он це було інтересніше, сам знаю. Молоток. Дімон молоток.
Заклавай. Ага, значить, там усі закладати бомбу. Значить, туди йдемо. Туда, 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 чи туда. Забий.
Так.
Одна хп! Одно хп! Димочка дай тут буде. Цю штуку можна підняти.
Подожди. Подожди, брат, подожди.
Факел можна.
Що, любонько, носик? Шмарочки й боже.
А, стопе, як я можу це підняти?
Відкриєш?
Що за хрень?
Та пхай всередину ключик, Алінко.
Де?
О. А, ти не можеш відкрити так. Чекай, мама йде.
Є.
Дурацький маньяк.
Терористи wins. Let's move, братани, let's move, братани.
Каже, видів? Видів красунечку, видів, видів красуньку.
Fire in the hole, fire in the hole.
Що, вальє? Так.
Якщо чесно, то ми вже ще грати будемо сьогодні довго. Я не хочу торопитися. Просто посидіти зі своїми підписниками. О, я злив цей раунд. Я злив цей раунд. І дуже все плохо. Дуже, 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 дуже плохо. Дуже, дуже, дуже плохо. Дуже, дуже плохо. Жорстка воля! Так, значить, ми беремо отсоединиться. Нова игра, шукаємо якусь карту, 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 наприклад, на шторм. Ага, на шторм. Менюк. Отак. А якщо чесно, то Counter-Strike.
Спать.
Іди.
Може. Але тут
Так, пішли, пішли грати. Let's go, братани. О, я згадав, ностальгія. Ностальгія. Ця карта колись була ще у...
Ти сюди.
Ця карта ще колись була у тому.
куди Алінка? Я де знаю, що смак.
У е, Half-Life. У Half-Life вона була Half-Life. Теж був би колись.
Ну, а
Де?
та доброї роботи треба трохи протягнути.
Продовжуємо. Що тут сісти, сидіти. Все ми робити не
Ну.
Тягни.
будемо.
Алінко, то не буде, солоденько. То хіба, то хіба якось так помити треба.
Треба снайперську точку.
Але то треба трохи двері прикрити, бо то тепло все йде в будинок. Так.
А я так не
Лампочки. Що за херня тепер було?
Це?
Тому що
Так. А що ти сіла?
ми хіба то є ламаємо. Походу не ламаємо, але мене буде ламаємо. Мене замочив якийсь пері, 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 пері. Так.
Так.
І граємо, братани.
Темно.
Як то кажуть, стартуємо.
Дуже темно.
<laughs>
Ти перейшов, Діма?
І тобі тут така сутінка не буде, то раз а
Мати пішла?
У деякій хаті.
подивись дім. Подивись тут сутінка, вона може повернутися не
Так, я продовжую грати в Counter Strike, так. Пацан іде, бо хоче когось убити, але я виходжу і хочу з вами не прощатися, бо що останній рівень так додаємо.
Така.
Е, так, додаємо карту читаємо і йдемо до останній раз. То я граю, якщо я виграю, то я виграю. То сьогодні ще буде Майнкрафт на каналі.